Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, сьогодні у нас така погода. Ну, врано було 13 градусів морозу. Сьогодні 13 градусів морозу. <clears throat> Зараз не знаю. Ну, хорошо, трохи капає там, сонце світить, але не гріє. Хочу завести свого мустанга, блін. Подивитися, як він заведеться, там треба поїхати одну віч привезти. Ну, буду пробувати його заводити, як він заведеться. Акумулятор я познімав, вони в мене в підвалі. Зараз я його масовко заміряємо. Що він тут нам скаже? О, половина, пів уровня. Отличный варіант. Масло густеньке. Ну що ж, о, прокачав ось, попробував, все нормально, воздуху ніде нема по трубочках. Там, ну, блін, капота нема ще. <laughs> Так, будемо пробувати їхати зараз. Як він буде їхати в мене? <laughs> Слизько, не слизько. Побачимо. Побачимо. Так, ну що ж, йдемо зараз. Будемо брати акумулятор. Поставлю, заведу. Будемо бачити. Завели. Щось не хотів трохи заводитися. Дідом сюди, горілочку, бо немає ще. Свіча накала працює, тільки треба зробити. Горілочку і завів. Ось так. Приїхав, <laughs> не знімав по дорозі, бо не було часу, блін. Ну, все одно, бля, гурби, брав хоч би що. Такий аж в коліно. Переїжджаю, хоч і лиса резина, приволік таку бочку. О. Буду щось з нею робити. <laughs> Подивимося, що там вийде. Що вийде, то вийде. Отака ситуація. Чорненька бочечка, не знаю, що вона була. Так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В коментарях пишіть, що буде з цієї бочки. Приволік таку бочку, що з нею маю робити. Гадаєте чи ні? <laughs> Я знаю, що кум напише, що він знає, що я буду з нею робити. Все, до зустрічі на каналі. Все буде Україна.